Там уже внутри идет сырость, там уже йдуть потеки, ну, конкретні.
Угу.
В нас є сонячні батареї, вони не підключені. Вони просто, да, скільки років, вони просто стоять.
Школа могла повністю питатися світлом і отопленням просто-напросто від цих батарей.
Да.
І вони більше п'яти років вони стоять без експлуатації, вони не підключені до школи.
Таки підрядником виступив Денис Терещенко. Бо лише він тут все робить. Він робив кришу, яка протікала, і знову її перероблювали. Він робить укриття півтора роки, він робив туалети.
Зараз в школі близько ста шістдесяти учнів, правильно?
Так.
Було таке, що батьки вимушено забирали, переводили дітей?
Так, звісно, ви, ну, переводили.
Багато попереводили.
Багато, дуже багато попереводили. Ось е, на перше вересня в нашому дев'ятому класі, так, Ань, е, підіймалось питання перевести дітей до інших шкіл. На що діти сказали, ми не перейдемо тільки за того, що у нас дуже крутий класний керівник.
Було, було б укриття, було, було б більше дітей.
Все.
Тому що, ну, знаю, багато друзів позабирали дітей, то, тому що нема укриття.
Багато дітей просто попереводилось.
Онлайн-школа, ну, діти не хочуть займатися онлайн-школою. Ви самі розумієте це.
Ну, перший клас, як я можу його посадити за, за телефон?
Як ти його силою заставиш? Обіцяли, я от подавав документи в перший клас, обіцяли, до вересня все зробимо.
Ой, кожен рік нам говорять на кожних зборах. Ну,
Ну, воз і нині там, з вересня.
До вересня, до жовтня, до листопада
Ну,
ще потерпіть місяць, ще півроку.
постійно переноситься. Тепер це все винні Полтава Обленерго, підрядник все зробив, підрядник там красавчик.
пройдіть, пройдіть, будь ласка, щас, зараз відкрию.
Це все Полтава Обленерго. Ну, то який підрядник красавчик, ми всі бачили, що він тут робить.
Діти просто п'ять років, вони на онлайні, вони не навчаються нормально, їм вже все надоїло. Вони хочуть до школи, вони хочуть нормальне спілкування, але, ну, бачите, як воно тянеться, тянеться, тянеться.
Да, отримати повноцінне знання. От перший клас, ну, то, тобто їхнє навчання зараз повністю залежить від батьків. Денис Терещенко лі-, влітку двадцять третього року зібрав батьківські збори в чотирнадцятому садочку, де запропонував зробити укриття на хлібній базі.
Ну, все не закінчується. Остановку не зупинити.
Каже, його пряма мова: я у Віталіка візьму чотириста тисяч, і силами батьків ми там зробимо ремонт. На що я кажу? Наші вчителі не захочуть водити дітей в те укриття. Вони не візьмуть на себе таку відповідальність. Заставимо. Пані Білаш вчора при зустрічі з батьками зазначила усім батькам, якщо вам щось не подобається, забирайте дітей, переводьте в інші
Укриття було.
Переводьте в іншу школу.
школи.
Тобто договір на ремонт найпростішого укриття був укладений в липні дві тисячі двадцять третього року. Тобто до липня тут були укладені угоди просто з громадянами, так звані Це Пе Ха угоди на демонтаж, на підготовчі роботи. А в липні була підписана угода на мільйон двісті дванадцять тисяч безпосередньо з фірмою «Естет-технолог». Тобто липень двадцять третього року, сьогодні вже листопад дві Сьогодні вже грудень, я перепрошую, дві тисячі двадцять четвертого року, тобто півтора роки, якби сказати, що все було, все, все дійсно готове до того, щоб відчинити двері, ще робіт на декілька місяців, і паралельно до цієї угоди було школою, тому що це самостійна юридична особа.
Грудень.
Директор підписала чотири додаткові угоди, якими змінювались строки виконання цих робіт, якими змінювались умови виконання цих робіт. А взагалі від початку повномасштабного вторгнення з суб'єктом господарювання Терещенком Денисом Юрійовичем школа уклала угод, це відкриті дані, тобто це не те, що хтось вигадує чи що, вони уклали угод майже на чотири мільйони, на три і сім мільйона гривень. Це ремонт найпростішого укриття, ремонт блискавкозахисту, ось це мощення, де ми зараз стоїмо, е- організація інженерних мереж в укритті, будівництво нової електрощитової. Е, тобто Денис Терещенко, він і малює проекти сам, Денис Терещенко будує, Денис Терещенко є постачальником будматеріалів, тому що є купа угод, де школа купує у підприємства «Естет-технолог», єдиним працівником і директором якого є пан Терещенко. Вони купують цемент, плитку, арматуру, тобто все, що можна купити, вони купують у нього, а не в будівельному магазині чи десь там на якійсь базі. Вони купують безпосередньо у нього. Тобто на сьогоднішній день незакритих угод є на три і сім мільйона гривень. То ми всі знаємо, що відкрите кримінальне провадження, проводиться слідство на сьогоднішній день, де фабулою якого є змова посадових осіб гімназії. По решті укриттів таких кримінальних справ немає, а тут є. Тобто всюди, де фігурує ця особа, всюди є кримінальні справи. І форму... добровольче територіальне формування громади, ми знаємо всю справу берців, ми знаємо справу цього укриття, ми знаємо справу його пральні, яка також. Тобто людина просто робить бізнес на соціальній галузі Кременчука. Я ж кажу, ми зараз спустимось в укриття і ми побачимо. Тобто все, батьки не мовчать. Ну, ще й кожна третя сім'я, кожна третій батько, мати, учнів цієї гімназії, вони хочуть тільки одного, тільки одного – відкрити двері для навчання школи.
Я Вероніка, я президентка цієї гімназії, і ми з початку війни сидимо на дистанційному навчанні. І нам дуже складно соціалізуватися. По-перше, війна впливає дуже погано на наш саморозвиток та інше. А тут ще ми на дистанційному навчанні, це дуже складно.
Треба закрити.
Чином, на сьогодні дійсно призупинені всі роботи. Е, Є письмове повідомлення про те, що вони призупинені у зв'язку з тим, що вони, говорять, не можуть завершити роботи, не винесений силовий кабель основний, оцей, який є на обліку Полтаваобленерго. На сьогодні ми щодня починаємо робочий день із того, що ми з ними зв'язуємося. Сам проєкт готовий. Він уже схвалений, там були зауваження до кошторису, повертався він весь час, проєктант допрацьовував тут. Він уже готовий повністю, але вже другий тиждень, майже два тижні, немає однієї підпису, як нам сказали. На лікарняному знаходиться головний інженер проєкту нашого. І таким чином Роботи зараз не ведуться. Не ведуться вони із травня місяця, ці роботи стоять. Значить, відновлення, терміни, зразу кажу, ніхто не називає. Щодо Полтаваобленерго, це у них такі процедури. Ми розказували батькам, тому що, я ж кажу, коли ми вийшли, що потрібно було вийти вже на головний офіс в Полтаваобленерго, в Полтаву, це вже був серпень місяць. От з тих пір заявка подалася вчасно, без зауважень, без нічого. Після цього е, передається е, на технічний відділ.
Ви бачите, ну і всі бачать, що підрядник трішки проблемний. А чого ви всі роботи, взагалі всі, що є, віддаєте йому?
Чому саме з ним?
Чого ви купуєте у нього пісок, щебінь, в- вимостку якусь? Ви у нього замовили ремонт вимостки, блискавкозахист, покрівлю, інженерні мережі укриття, ремонт укриття.
Е, ну,
Чого це, це договори підписуєте ви?
е, тому що я розумію.
Чому да?
На початок перед будівництвом самого укриття е, ми звертались не до однієї організації. І у нас були відмови. У нас термін стояв тоді, наскільки я пам'ятаю, до тридцять першого жовтня двадцять третього року. Тоді вже всі школи, ми, мабуть, останні були, які долучилися до будівництва укриття, що у нас було рішення, що можна. От, і тоді вже підрядники були зайняті, але у нас є письмові листи про звернення і відмови. А нам потрібно було, в тому числі департамент освіти ставили умови, що ми мали вийти взагалі на перше вересня. І от хто взявся, той взявся.
Хотите, я найду, я приглашу.
Ми пішли в перший клас у дві тисячі двадцять першому році, потім ковід, економили опалення, пішли на канікули, з канікул ми не вийшли, карантин. Потім почалась війна, дитина закінчує в наступному році молодшу школу, в школу ми не ходили.
А чи не розглядаєте ви варіанти переведення?
Розглядаємо. Ми залишились з нашою Анастасією Євгенівною, вчителькою нашою.
Тільки через неї залишаєтесь в цій школі?
Тільки через неї, да. І зараз ми тут, я не впевнена, що ми продовжимо навчання середньої школи тут, тому що, ну, немає мені віри. Я хочу мою дитину, щоб навчали живі вчителі. Анастасія Євгенівна справляється. Якби це був офлайн, це були б вундеркінди. Програма класна. Тільки через екран монітора. І далі вдома доганяємо, з татком всьому навчаємо. Ну, в умовах війни оці діти, що залишились зараз в Україні, отака їм підтримка, ну, так собі.